Ви знаєте українського героя, який двадцять п'ять років був у рабстві і повернувся? Самійло Кішка – гетьман, що ще юнаком воював із Дмитром Вишневецьким і першим відкрив козакам шлях у Чорне море. У тисяча п'ятсот шістдесятих він бив Османську імперію на її власних берегах і палив османські галери просто в морі. У сімдесят третьому його флот розбили, а Кішку прикували до весла. двадцять п'ять років рабства! Але в дев'яносто дев'ятому він підняв повстання невільників, перебив команду галери і повернув своїх людей додому. Після повернення Кішка домігся від Сигізмунда третього скасування закону, який визнавав козаків поза законом. А невдовзі в Лівонії він знову став на чолі тисяч козаків у війні проти шведів. Його смерть оповита туманом, але пам'ять про нього живе.